Мої вітання! З вами Криптобратан. В сьогоднішньому відео розглядаємо біткоін і ефір і говоримо про крипту в цілому. Але перед тим, як розпочнемо, не забуваємо поставимо лайк і написати хороший комент. І обов'язково підписуємося на канал. Отже, друзі, розпочинаємо з графіка біткоїна. Так, розпочнемо з старших таймфреймів, оскільки у нас є що роз... розглянути і подивитися. Так, тиждень задається нас дуже гарячим, оскільки кінець весни, сонечко пригріло, і інвестори вирішили все-таки продати свою крипту. Багато хто може списати на те, що інвестори трішечки розчаровані там через халвінг, т б т п. Але все-таки давайте будемо говорити мовою smart money, що в нас буде і куди можна очікувати ціну біткоїна і де можна набирати хороші позиції в лонг чи або той самий шорт, тому що ми можемо торгувати лонг і шорт. Відповідно, з цього взяти собі нагадку, де ще можна закупити собі на спотовий рахунок крипти. Отже, в рамках боковика, який у нас складався на біткоїну, я би його зараз ще би не прибирав, тому що досить важливо. Зараз вам поясню чому. І так, ціна вирвалася з діапазону цінового і рухається нижче. Зараз на даний момент складає п'ятдесят сім тисяч вісімсот доларів за біткоін. Де можна очікувати? Зонами підтримки у нас виступає ціна п'ятдесят шість сто вісімдесят доларів за біткоін. Наступна позначка це у нас і складає п'ятдесят дві тисячі доларів. І сама нижча, така важливий рівень, досить дуже важливий рівень, складає сорок шість тисяч сто. Отже, е, цілком логічно випливає, що похід ціни в наскільки глибоку корекцію заставить інвесторів трішечки зневіритися, відповідно, дасть можливості іншим інвесторам зайти в дуже хороші позиції. А інші інвестори це, це ті, які наважаться, і особливо це ті люди, які дуже при великих грошах, а особливо ще й інвестиційні фонди, яким завжди було мало і буде мало, і вони будуть все докупляти і докупляти.
Беремо собі до уваги те, що ми йдемо на перекриття чотирьох, е, на тижневого в таймфреймі йдемо на перекриття імбалансу. Так само ми нижче маємо ще денний імбаланс і чотирьохгодинний імбаланс. Це дуже важливо, тому що переважно ціна їх перекриває. На даний момент би хотів би подивитися на реакцію в п'ятдесят шість тисяч сто вісімдесят. Але в основному я би очікував і би хотів би цього, щоб ціна опустилася аж до п'ятдесяти двох тисяч. Ну, якщо навіть дасть і сорок шість тисяч сто, це буде просто прекрасно. Е, ну, відповідно, ми маємо ціле літо, і беручи до уваги, що в минулих е, бичих сезонах і перед початком такого бурної е, би, е, бичого е, сезону, відповідно, графік завжди був такий дуже повільний і нижче. І все нижче і нижче опускався. І переважно бичка починалася вже на прикінець року. Тобто це орієнтовано десь листопад, грудень, ну, починаючи вже навіть з жовтня, можна сказати, що там вже якісь були е, двіжухи, що ціна розверталася, починала догори. Зараз літо, я очікую такого дуже повільного. Ну, можливо, щось помінялося, тому що зараз взагалі все не йде так, як було колись. Але менше з тим. Очікую. Чому п'ятдесят дві тисячі? Тут е, дуже так і гарно співпало, що в нас є і старий, ось тут така була проторговка, старий імбаланс, і він дуже гарно по, по факту, старий імбаланс, е, перепрошую, старі ренджі, е, старі боковики, проторговки, вони дуже гарно виступають зоною підтримки. Тож отут, я думаю, буде вже така точка відліку, коли ціна почне щось трішечки розвертатися і вже показувати більш агресивний ріст, чим більш агресивне падіння. Ну, все всяке може бути, це вже дуже далекий проміжок часу. Тут сорок шість тисяч сто. Потрібно все-таки придивитися, тому що ми ще тут маємо так само вже більший зону проторговки. Ось так то. Е, Питання, а звідки шортити? Чи вже можна шортити, чи як? Бо тому що ми вийшли ось цього боковика. По факту, шорт можна попробувати, але якщо ціна, все-таки ціна е, за сьогодні або до кінця тижня покаже ось які ось, наприклад, ми маємо тут зони ліквідності, одну ліквідність, другу і третю. Також маємо е, зону інтересу.
Хоча ми її вчора зону інтересу ми протестили досить гарно і бачимо таку дуже сильну реакцію. Ну, буває, що і зону інтересу можуть тестити два рази. Відповідно, при реакції на одну із цих е, ліквідностей, тільки зіб-, зібрання тінню, е, цілком би хотів би попробувати шорт-позицію, навіть якщо від самої крайньої, е, попробувати, давайте ми виміряємо гарненько. Так, візьмемо, якщо ми сюди десь попо-, буде гарне зіб-, зібрання, стоп покладемо за цей максимум, і навіть до цього рівня у нас виходить співвідношення два до одного. Досить непогано. Не ідеально, але непогано. Е, в кінцевому результаті, якщо рівень п'ятдесят шість тисяч сто вісімдесят не витримує, то можна вже тягнути позицію аж до п'ятдесяти двох. То у нас позиція взагалі получиться досить ідеальна, п'ять до одного, і ми будемо очікувати профіт орієнтовно в одинадцять процентів. Ну, це вже потрібно буде дивитися, е, на місці і по факту. От так. Це на рахунок біткоїна на шорт. Чи можна очікувати якийсь розворот або лонг? Е, тут я задивився на одну цікаву, е, штуку, і мені задається, е, задався собі питанням, а якщо ми допустимо, ну так, денний таймфрейм на все закрилося нижче, ми вийшли, типу ми вийшли з цього боковика. Так? Так. Але давайте глянемо ми в історію і подивимося, чи це дійсно буде правильно. І чому я не хочу зараз оцей позначку ренджу, зараз його прибрати і сказати, ось все, більше нічого не буде. Бодай навіть через те, що я там писав вчора, писав в телеграм-каналі, що якщо денка закриється е, всередині, то типа, ми будемо розвертатися. І якщо чи після виступу там еф ер ес, ми закри... ціна навіть поверталася назад в боковик. До речі, тут цікавий факт получився. Е, я почав писати, в, ну, кинув скрін, ось ми повернулися назад, і написав, якщо ціна закриється вище п'ятдесяти дев'яти тисяч, то я розіграю десять баксів серед своїх підписників за найкращий комент. До речі, Незважаючи на що, те, що ціна закрилася все-таки нижче, я залишаю це право і все-таки розіграю серед кращих коментів десять баксів. Ви так само можете долучитися, підписатися на канал і можете написати комент. Я буду це все розігрувати. Швидше всього, що це я зроблю в неділю. От так, якраз на Великдень я розіграю десять баксів. Тож, поки не пізно, підписуйтеся на телеграм-канал, там досить цікаво всякі метрики, якісь, так само є участь в аірдропах. Тож, досить цікаво для саморозвитку. Тож, підписуйтеся, ссылочка в описі під відео. Отже, десять баксів розіграю. Повертаємося. А якщо це не буде так до кінця достовірно, якщо денка, ну, там закрилася нижче і все. Це ж все-таки старші таймфрейми. Давайте ми подивимося в історію, але перейдемо перед тим на е, тижневий графік. Так, бачимо ось таке поступове зниження. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять тижнів ми вже знижуємося. Ось, оцей боковик. До речі, він так само співпадає з важливим рівнем і, і балансом тижневим сорок шість тисяч сто. Тут теж можна буде брати до уваги. Бачимо оцей боковик. Та? Все закрилося гарненько в боковику. Та, досить великий, широкий. Мали згори девіацію, мали знизу. Так? А якщо ми перейдемо на нижчий таймфрейм, на денний так званий, ось. Ось це я хотів би звернути увагу, що на денному таймфреймі ми би його вже задавно забрали, ще би десь тут, ми вже би його давно забрали і сказали, що його не існує, Т П, П П. Типа, бо ми тут виходили, потім повернулися назад, його прошили в два боки і все. Але тижневий графік все-таки все чітко, все закрилося в межах цього боковика. Тут ми стояли орієнтовано чотири дні на верхній границі вгорі, чотири дні стояли в денному таймфреймі. І знизу так само ми стояли за межами боковика чотири дні. Тож, можливо бути таке, допускаємо такий сценарій, що так само може бути і тут, що ми постоїмо якісь два-три дні. До речі, на все-таки на тижневому у нас залишається ще три дні, цілих три дні для того, щоб повернутися назад в боковик.
Це так само потрібно собі тримати до уваги. Якщо так дійсно стане, то на наступний тиждень я би вже міг би сказати, що і що ніякого зниження в п'ятдесят дві тисячі може і не бути. Що ми назад повернемося і почнемо розворот до гори. От так то. Це на рахунок біткоїна, друзі. Е, по ефіру я писав, що я заходжу в лонг позицію. Е, ось вам. Е, так, де, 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 де. Ось це я десь тут писав. Ось, ось це я писав, що очікую ось такий сценарій. Допускаю, принаймні, е, скількось. Що ми маємо девіацію знизу. Відповідно, дуже гарно себе проявив, особливо на денному таймфреймі. Навіть рівень в дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять себе дуже гарно проявив на денному таймфреймі. Е, як бачимо, зараз йде невеличка проторгівка. Е, я залишаюся в лонговій позиції. Е, незважаючи на те, що біток у нас так дуже погано виглядає, але якщо він зараз почне розвертатися догори, то я вже буду мати позицію в лонг, але якщо буде сетапчик по біткоїну в шорт, то я буду мати і активний шорт. Тобто буду робити таке ренжування. Буду мати і так, і так, щоб не прогавити. Щоб не прогавити якоїсь перспективи. Ну, по ефіру, якщо він буде продовжити зниження, то можна очікувати дві тисячі п'ятсот сімдесят дев'ять до рівня цього. Досить такий важливий рівень, це є, якщо не помиляюся, нуль сім по Fibonacci. То можна буде очікувати сюди ж. Ось так то. Це на рахунок біткоїна і ефіра. Давайте ще подивимося на якісь цікаві метрики. Можна подивитися на ринкову капіталізацію, яка у нас трохи так добряче знизилася з два і сімдесят сім трильйона до два і двадцять три трильйона доларів США. Об'єм за двадцять чотири години у нас знизився капець дуже, як бачимо на метриці. Ще коли там так, бачимо, бачимо. На, так, нуль п'яте нуль перше нас складає всього лише дев'ятсот, сто, дев'ятсот сімнадцять мільярда доларів. Ось так.
Е, саме цікаве — це індекс страху і жадібності. Тут такий індекс страху і жадібності, так ніби тут біткоін, не знаю, вкатався в дно, прям в дніще, і я не знаю, що там відкрився, не знаю. Ще дві країни почали воювати, і нас, і нас загроза ядерної війни ще збільшився ще раз два рази, і нам тут ще вже гаплик, коротше. Ну, і люди дуже налякані, не розумію чому. Хоча ми тут, е, перепрошую, по біткоїну у нас ціна в п'ятдесят, майже п'ятдесят вісім тисяч доларів, а відчуття, що ми тут, не знаю, в п'ятдесят тисяч або сорок тисяч доларів за біткоін. Ну, дуже сильно вкаталися, сімдесят два пункти. Але зрештою, це дуже гарно, тому що ринок остине, трішечки відпочине. Так співпало ще й з літом. Прикиньте, біткоін поїхав десь на Мальдіви відпочивати, йому байдуже. Він поїхав відпочити. Він поріс трішечки і такий: ей, сиру мамі вашій, не хочу більше рости, йду відпочивати. Я втомився. Все, до побачення. Так, він відпочине і прийде осінь, і ми почнемо рости. От туди ми почнемо заробляти. В цей момент ідеально купляти. Інвестуйте, друзі, не тратьтеся на всяку фігню, а купляйте. Купляйте, бо дуже гарні перспективи. Бачимо, що ринок остив. Так само, що можна відкрити інтерес до ф'ючерсів, у нас вже знизився, хоча він тут був капець величезний ще третього, п'ятнадцятого числа, третій місяць, це у нас лютий. Ой, перепрошую, квітень, квітень. Чи не квітень? Ой. Коротше, менше з тим. Е, і нас знизився. Ай, березень, перепрошую, нагадав. Це капець, треба теж їхати на Мальдіви відпочивати. В березні у нас тут взагалі було фьючерсні інтереси в чотири мі-, е, мільярди доларів, майже п'ять мільярдів доларів інтересу, а зараз нас укатився на три і сімдесят один мільярди доларів. От так. Це на рахунок цього. Е, до речі, цією м, такою великою перспективою і на базі того, що біткоін знижується, ринок знижується і альта себе не дуже почуває, хоча, до, до речі, до речі, до речі, Біток паде, і домінація так само паде. І це дуже добре показується на альті. Вона прям, вона виривається, вона після кипіточком і вона виривається. Як дивіться на Goldfinch. Біток чуть-чуть дає плюсик там на нуль кома нуль один відсоток плюс, а тут відразу бем і п'ять відсотків плюс. Goldfinch дуже сильно себе показує. Е, і те, що домінація паде, це дуже добре буде. Тож, з цим зв'язком я ще плюс показую вам е, свій список спостереження е, крипти, якої проєктів. До речі, проекти це є токенізація, яка зараз просто відчуває друге дихання, почує зовсім скоро. Е, бачимо, ось такий в нас є списочок. Е, до речі, Елто, я вже писав, що я його придбав для себе. Наступні купівля буде зовсім скоро. Бачимо ось, які вони силу показують. Вже за, за двадцять чотири години дає одинадцять відсотків росту. Полутрейди дає тринадцять відсотків росту, Sfar Markets так само дає тринадцять відсотків, і Hand Finance дає шість відсотків росту за двадцять чотири години. ю бі екс ес токен так само дуже гарно себе проявляє за двадцять чотири години в плюс тринадцять відсотків. Ось так можете собі заскріти, глянути. Ось ці всі проекти я буду купляти, буду докупляти. Е, відповідно на свій основний портфель і в рамках портфелю двадцять баксів так само буду це купляти. Ось так то. Елто вже я купив. Ну, відповідно, за тиждень він ще опустився, ну, менше з тим. І хочу так само нагадати, що я писав у своєму телеграм-каналі, що я купляв. Так, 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 трішки багато всяких розіграшів. Так, ще купив я трішечки е, мемних токенів в мережі Binance, е, перепрошую, в мережі Bitcoin. Е, відео я записував про це все. Руни, руни. Е, купив Док, Ванко і Сатоші. Так, в мінусі, но перспективу я закладаю просто на майбутню перспективу, тому що якщо біткоін почне рости, відповідно, ці меми, мемні токени на мережі біткоін будуть так само показувати такі ікси, що ми всі повпріваємо. Е, ці всі мемні токени і в більшу половину цих проєктів що є в списку, я буду відповідно купляти на самій, для мене, на самій кращій біржі Gate крапка io, тому що, ну, там є по факту все, і ще плюс там можна участвувати в безкоштовній роздачах криптовалюти, яка буде, яка ліститься. Там тобі нічого не потрібно особливо мати, це так як поставити десь в інстаграмі якісь лайки комусь. Так само там підписатися на роздачу. І там чисто з лотереї ти маєш можливість виграти на халяву токен. Тож, дуже класно, я там вже багато повигравав, можна так сказати, токенів. Тож, підписуйтеся і обов'язково переходіть по силочці і зареєструйтеся на Gate крапка io і купіть собі гарних токенів з цього списочку і, відповідно, купіть собі пару мем-токенів на мережі Bitcoin. В ніякому випадку я вас не засаджую. Вся відповідальність на вас, але так само не можна забувати, що щоб не втратити можливість змінити своє життя. Ось так. Так, друзі. На цьому у мене все. Всім дякую за ваш перегляд, всім дякую за ваш лайк. І тож, до зустрічі в новому відео. Всім па-па.